У цьому відео розберемо найцікавіші факти у перших матчах Євро двадцять двадцять чотири. У перших дванадцяти матчах Євро двадцять двадцять чотири команди забили тридцять чотири м'ячі, три з них автоголи. Це найкращий показник в історії чемпіонатів Європи. Попередній рекорд належав Євро дві тисячі дванадцять. Там після дванадцяти стартових ігор команди забили тридцять три м'ячі. Форвард збірної Німеччини Ніклас Фюлькруг зруйнував мрію вболівальника. Під час розминки перед матчем Німеччина-Шотландія Фюлькруг відпрацьовував удари і влучив у фаната, який сидів у першому ряду. Удар виявився настільки сильним, що вболівальник отримав перелом лівої руки. Чоловіка повезли у лікарню, і матч збірної він не побачив. Тоді я підспівував гімн на ношах, я не знав, сміятися чи плакати. На жаль, мені довелося відмовитися від своєї мрії про першу гру, розповів фан збірної Німеччини. Головний тренер збірної Німеччини Юліан Нагельсман перший матч Євро дві тисячі двадцять чотири розпочав у віці тридцяти шести років та трьохсот двадцяти семи днів. Німецький фахівець став наймолодшим тренером в історії чемпіонатів Європи. Попереднє досягнення належало тренеру збірної Словенії Сречко Катанецу. На момент старту його команди на Євро дві тисячі тренеру було тридцять шість років та триста тридцять три дні. Нагельсман встановив ще одне досягнення. У стартовому складі збірної Німеччини у матчі проти Шотландії вийшов голкіпер Мануель Нойер, якому тридцять вісім років. Раніше на Євро ніколи не грав футболіст старший за свого тренера. Захиснику збірної Португалії Пепе на момент старту матчу проти збірної Чехії виповнився сорок один рік та сто тринадцять днів. Футболіст став найстаршим гравцем, який будь-коли виходив на поле у матчах чемпіонату Європи. До цього рекорд належав колишньому голкіперу збірної Угорщини Габору Кіраю. На Євро дві тисячі шістнадцять він зіграв у віці сорока років і вісімдесяти шести днів. У матчі групи Б Італія-Албанія діючі чемпіони Європи пропустили вже на двадцять третій секунді. Ворота збірної Італії вразив Недім Байрамі. Футболіст збірної Албанії став автором найшвидшого голу в історії чемпіонатів Європи. У матчі групи Ф між збірними Туреччини та Грузії боротьба йшла до останніх хвилин. Грузини поступалися один два, і в атаку пішов навіть їхній голкіпер. Однак Туреччина перехопила м'яч, провела контратаку, і Керем Актюркоглу на дев'яносто сьомій хвилині забив у порожні ворота. Цей гол став найпізнішим в історії чемпіонатів Європи. На Євро дві тисячі шістнадцять француз Дімітрі Пає та гравець збірної Північної Ірландії Майкл МакГін забивали на шостій компенсованій хвилині. Футболіст Барселони та збірної Іспанії Ламін Ямал увійшов в історію чемпіонатів Європи. У матчі проти збірної Хорватії він вийшов на поле у шістнадцять років і триста тридцять вісім днів та став наймолодшим гравцем в історії турніру.
Ямал взяв участь у третьому голі іспанців і став наймолодшим автором асисту в історії Євро. Участь у чемпіонаті Європи не заважає юному футболісту продовжувати навчання. В перерві між тренуваннями він продовжує гризти граніт науки і сподівається на поблажливість вчителів. Я взяв із собою домашнє завдання, тому що вчуся на четвертому курсі С Е О, старша школа в Іспанії. Мені доведеться виходити на навчання онлайн. Сподіваюся, вчитель не буде за мною пильно стежити, розповів Ямал. Збірна України невдало стартувала на Євро дві тисячі двадцять чотири. Наша команда програла збірній Румунії із рахунком нуль три, хоча на папері виглядала фаворитом протистояння. Ця поразка стала найбільшою за каденції Сергія Реброва на посаді головного тренера команди. Півзахисник збірної Туреччини Арда Гюлер відзначився голом у ворота збірної Грузії. Він став наймолодшим автором гола у своєму дебютному матчі на Євро в історії. Гюлер забив у віці дев'ятнадцять років і сто чотирнадцять днів. Попереднє досягнення належало Кріштіану Роналду. Португалець забивав у дев'ятнадцять років і сто двадцять вісім днів. Кріштіану Роналду став капітаном збірної Португалії у матчі першого туру Євро дві тисячі двадцять чотири проти збірної Чехії. Цей турнір став для футболіста шостим в кар'єрі. Роналду став найстарішим капітаном в історії фінальних турнірів – тридцять дев'ять років і сто тридцять чотири дні. У футболіста ще буде шанс підняти планку рекорду, адже збірна Португалії проведе на Євро двадцять двадцять чотири ще як мінімум два матчі.